Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І підсумок: закінчився у нас турнір п'ятизірковий, дуже швидкий, без жовтих. І подивимося підсумок, да? Ну, то свої оборони я покажу в кінці. Давайте глянемо перших 10 оборон. Ну, тут варіацій, блін, дуже багато, це п'ятизірковий турнір, але для розуміння, що стояло, щоб можна було підглянути, подивимося. Церіс вистояв, ну тут, дивіться, ну потужний, два блокератора, мілька. Ну, по суті, все, як я і казав, що блокератори потрібні, мілька потрібна, а тут ще й масова мілька. Ну, непогано, я не здивований. О, вітаю з другим місцем. Бернадет. Бернадет. Ну, до чого дійшли, що ставимо швидких героїв на дуже швидку війну. <laughs> Ой, війну, турнір, колись такого не було. Бернадет, на жаль, вже відходить, ну, на жаль, чи на щастя, відходить на другий план, тому що вона не дуже вже добре стоїть. Знову ж таки, Бернадет. Бернадет, блокіратори, Хрейдмар. Четверте місце. Іксін. Да, щоб був у мене він, я б його також поставив би. Дивимося далі. Бернадет, Міль, блокератор. Людвіг. Але все ж таки Міль, два блокератора. Йдемо далі. Ну, тут без молей, але Бернадет. Наутіка, ну, по суті, тому що її не можна заблоковувати, навірно, по цій логіці ставили, от, пасивка. Так, вибачте, перезвоню. Далі, восьме. Бернадет, блокіратор. Ну, сабля, ну сабля. Хоча на дуже швидкій вона противна. Мабуть, я б теж поставив.
Бернадет і Фергус. Зла суміш, звісно, бо сидиш і думаєш, проти кого тобі брати. Щось проти Бернадет чи щось проти того, щоб тобі ману не зрізали. А якби фавни, там, гноми, то вони якби не дуже проти Бернадет. Це тобі не блокератори і не... Хоча Церіса, в принципі. Ну, добре. І 10-та. Тут взагалі якось дивно і неочікувано. У мене, до речі, теж таке є, я його не качав. Ну, Міль, блокератор, Бернадет хоч і в кутку, але може піднаробити неприємностей. Але її можна було б підконтролювати. Добренько. Перших 10 подивилися, запам'ятали, якщо що, підглянемо. Так, нагородки я свої покажу. Вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра.